Вітаю, ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні 30 червня, останній день червня місяця. Яким він видався, дізнаєтесь вже за кілька секунд. Розпочала свою роботу 10-та сесія міської ради, якому відпочинку віддають перевагу кременчужани, та про історію цукрового заводу в Кременчуці. Не перемикайте. Сьогодні розпочала свою роботу 10-та сесія міської ради. Понад 40 питань винесено на порядок денний. Втім, розглядати їх почали у другій половині дня. Зранку ж депутати заслуховували запити. Про що йшлося у першій частині пленарного засідання, далі у сюжеті.
Вшанування загиблих героїв АТО перед початком сесії вже стало сумною традицією. Не обійшлося і цього разу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять Василя Сліпака, львів'янина, відомого оперного співака, що загинув на Донбасі.
Він не був кременчужанином, але серед нас є його бойові побратими, і вони попросили нас всіх, кременчужан, українців, вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
10-ту сесію відкрили і урочисто заспівали державний гімн. Почали з відзнак. Наказом Генерального штабу почесним знаком за доблесну військову службу нагороджено віце-мера Валерія Декусара, який понад рік служив у зоні АТО. Далі сформували порядок денний, до нього увійшло трохи більше 40 питань і перейшли до депутатських запитів. Таких було 15. Геннадій Іванян озвучив запит щодо переносу високовольтних мереж Полтаваобленерго із земель, що будуть виділені під гаражі для учасників АТО.
Враховуючи те, що перешкоди для реалізації прав громадян та землю створено штучно, я як депутат Кременчуцької міської ради прошу розглянути питання щодо виділення із міського бюджету коштів для перенесення лінії електропередач та всіх витрат, пов'язаних з цим.
Підтримано. Запит Валентини Гордєєвої стосувався унормування дій Кременчук-водоканалу щодо укладання із мешканцями угод приєднання. Запит підтримано. Валентина Головко підняла питання приміщень, що не використовуються і стоять пусті.
На вулиці Кіровоградській вщент розбитий дитячий садочок. Пустує приміщення колишнього банку «Аваль». В районі мосту закрите приміщення диспансеру, а в травні закрите приміщення РАКСу.
Що ж надалі чекає цю будівлю?
Підтримано. Проголосували і за запит депутата Костромінова щодо фінансування комунальних підприємств. Підтримано і запит Оксани Піддубної щодо облаштування футбольного поля у 278-му кварталі. Ганна Павленко озвучила запит щодо правомірності перевезень до Криму. Оголошення про поїздки на окупований півострів з'явилися у місті.
Прошу депутатів та міського голову, по-перше, підтримати даний депутатський запит, а також ініціювати звернення до поліції щодо звернення уваги на вказаних перевізників.
Сьомій, здається, 55 «Русское радіо» є в Кременчуге. Знаєте таке радіо? Транслюється, здається, медіагрупою «Візит». У них прозвучала реклама про поїздки Кременчук-Москва, і вона, здається, звучить кожного ранку.
Так.
Тобто тут треба підходити комплексно до цього питання. Дійсно, якщо ми зараз в умовах неоголошеної війни знаходимося з Росією, то по цим питанням треба, щоб правоохоронні органи проводили моніторинг, тому що взаємовідносини з країною-агресором треба мінімізувати.
Депутат Шибашов підняв питання розвитку регбі у місті і підтримки регбійної команди. Запит прийнято. Перейшли до порядку денного. Перше ж питання – звернення до президента України щодо недопущення виборів на непідконтрольних територіях Донецької і Луганської областей викликало бурхливе обговорення і депутатів, і громадськості.
Вот сегодня мы помянули здесь нашего уникального бойца, оперного певца, который имел в Европе все, успех, мировые премьеры, Василий Слепак, да, который оставил свою успешную жизнь в Европе и отправился на Донбасс воевать. Мы ни в коем случае не должны позволить его убийцам стать депутатами, стать мэрами на Донбассе, а также убийцами тех кременчужан, которые погибли.
Цей документ треба приймати зараз таким, який він є, бо там є дух. Дух нашого спротиву і наше відношення до цієї війни.
Затвердили більшістю від присутніх, під оплески. 31 голос «за». На тому розійшлися на годинну перерву.
А вже після перерви депутати активно взялися до розгляду питань порядку денного. Зокрема, заслухали звіт керівника місцевої прокуратури. Щоправда, як такого діалогу із прокурором не вийшло, чому побачите далі.
Згідно з законом про прокуратуру, місцевий прокурор має звітувати перед депутатським корпусом двічі на рік. Сьогодні прокурора Кременчука Анатолія Скрипку депутати у сесійній залі побачили вперше. Звіт читав. Як самі народні обранці охарактеризували, у кращих радянських традиціях. На папері все добре.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року На 3,4% зменшилась кількість розбійних нападів. Відсоток розкриття злочинів вказаної категорії становить 66,7%, є вищим за середньообласний. У порівнянні зі звітним періодом минулого року на 13% зросла кількість злочинів у сфері господарської діяльності. На 64,7% зменшилась кількість вчинених злочинів проти довкілля.
Такий звіт більшість депутатів не задовольнив, тож вони почали ставити питання.
Вы пишете о том, что у нас залишається складною ситуацію по наркотикам, і пишете, що на 67% зменшилось. Так яка ж вона складна ситуація, якщо на 67% зменшилась? Вы понимаете, вот у меня такое ощущение, что мы читаем отчет прокурора Советского Союза, когда раньше надо было чем дальше, чем быстрее, чем выше, тем лучше.
Прокурор питання послухав, розвернувся і пішов, зауваживши: хочете інформації, надсилайте офіційні запити. Тож депутати почали висловлювати думки щодо почутого і непочутого.
Нужно быть ближе к людям, нужно видеть реальную ситуацию на улице. А эти вот бумажные отчеты, которые нам показывают, ну это, извините, действительно Советский Союз. Давайте реально смотреть на жизнь, давайте реально думать, как мы можем эту ситуацию изменить. Честно говоря, очень обидно то, что прокурор ушел. Нам действительно не хватает этого общения с ним. Больно, больно смотреть на то, что происходит в нашем городе. И мы можем говорить, конечно, говорят коллеги-депутаты, про общую ситуацию в нашей стране. Безусловно, это понятно. Но скажите, мы можем с вами вместе с участниками АТО побороть торговлю наркотиками? Николай Николаевич, можем? Легко. А почему прокурор это не захотел услышать?
Депутат Ульянов вніс пропозицію визнати незадовільною роботу прокуратури. Щоправда, більшості вона не набрала – за 19 депутатських голосів. Не набрав звіт прокурора більшості і при розгляді його в цілому. Не прийнято.
Прокуратура має стати новою за своєю суттю. І сподіваємося, що новий генпрокурор буде це робити. Ми з вами, як орган місцевого самоврядування, маємо право заслуховувати прокурора, абсолютно правильно. Але ми маємо ставити право питання і маємо право на повагу до нас, до громади і відповіді на ці питання.
Затвердили депутати і питання щодо проведеної роботи і продовження діяльності тимчасової депутатської комісії з вивчення структури та чисельності виконавчих органів Ради. Проміжні висновки – необхідно продовжувати працювати. А от у питанні створення відділення Центру реабілітації та адаптації учасників бойових дій та переселенців дискутували довго.
Ми запропонували, щоб в місті Кременчуці було створено реабілітаційний центр, який буде пілотним проектом цього питання.
Думки розділились, звучали пропозиції зняти питання на доопрацювання, втім підтримки більшості вони не знайшли. Тож врешті 25 голосами «за» центр таки створили.
Крім того, депутати ліквідували дитячий табір «Супутник». Він став підрозділом комунального закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний». Затвердили регіональне замовлення на підготовку робітничих кадрів. Створили комунальне підприємство «Музей авіації та космонавтики». Прийняли програму «Територіальна оборона» на 16-18 роки. Затим перейшли до розгляду земельних питань.
Свою роботу депутати Кременчуцької міської ради продовжили до пізнього вечора. Кременчуцькі новини в своїх наступних випусках повідомлять про прийняті рішення. Жити у Кременчуці солодко. Ще за довоєнних часів Кременчук мав славу солодкого міста, адже крім кондитерської фабрики тут працював цукровий завод. Пориньте в історію свого міста у наступному нашому сюжеті.
Наприкінці 18-го сторіччя одним із перших промислових підприємств, збудованих у Кременчуці, був цукровий завод. Двоповерхова кам'яна будівля з'явилася на перехресті нинішньої вулиці Миколаївської, колишня вулиця Артема, та Пролетарської. У ті часи Пролетарська була околицею міста, де розташовувалися підприємства та вирувала торговля громіздким товаром – сіном, дровами, будматеріалами. Призначена для цього сінна площа знаходилася між сучасними вулицею Шевченка, лейтенанта Покладова, колишня вулиця Карла Маркса, та Першотравневою. В 19 столітті площу перейменували у Нову Базарну, а нині це теж місце жвавої торгівлі – центральний ринок. А щодо цукрового заводу, він увійшов в історію як один з перших цукрових заводів України та підприємство з жорстокими, майже звірячими умовами праці. Вулиця Пролетарська. Саме тут був розташований один з перших цукрових заводів в Україні, саме у Кременчуці ще у довоєнні часи. А що ж знають кременчужани про історію рідного міста? Чи знають вони, що тут був цукровий завод?
Да, я слышала, что в Кременчуге был сахарный завод и другие еще мануфактуры, в принципе.
Не слышала. Но это, наверное, с самого начала, когда только, наверное, где-то, может, 60-е годы это было.
Нет, не знаю.
Именно в Кременчуге не знаю.
Наприкінці 19 століття тут проживало чи не найбільше жителів – майже 3 тисячі осіб. Розміщувалися торгові лавки і готелі. А сьогодні Пролетарська – одна з найбільш зелених вулиць нашого міста. Також наразі до Кременчука повертається слава солодкого міста – міста кондитерів. Переконатися у цьому стане можливо саме восени, відвідавши фестиваль «Кременчуцькі солодощі». Фестиваль відбудеться 24-25 вересня на площі Перемоги. Запрошуємо усіх городян його відвідати.
Тут риби немає. Кременчуцькі рибалки вкрай незадоволені відсутністю покльову у Дніпрі. Що ж сталося з жителями водних глибин, дізнавалися наші журналісти.
Вообще не ловиться рибка.
Вообще не видели клёва. Это раз в жизни. Есть подозрение, что где-то траванули рыбу. Запах идет какой-то специфический. В прошлом году ловилось нормально. Нормально. Не, я и до этого рыбачил тут на фантазии, но три раза рыбачил, так я рыбу привозил. А тут не видел клёва.
Віктор далеко не єдиний з кременчуцьких рибалок, хто думає, що дніпровську рибу потравили, адже кльову немає з початку цього тижня. Рибалки думають, що винні у цьому непорядні підприємства, які забруднюють воду.
И поклевки не видел. Как закинул крючки с червяками, так я и вытащил их. Точно думаю, что это черкасы травят. Там химический завод есть, он когда траванет, это точно неделю-две нет рыбы, пока вся эта гадость не сойдет.
Ну, я думаю, может, что-то какие-то вещества выбросили, выброс какой-то был, наверное, и рыба не хочет. Ну, нету ее. Нету. Я думаю, что, наверное, что-то с чем-то потравили ее. В пятницу, в четверг хорошо ловилась. О. А вот эти дни вообще не хочет, вот эти дни вообще она не хочет.
Кременчуцькі новини вирішили дізнатися думку експертів з приводу зникнення риби у Дніпрі. Спеціалісти стверджують, що якби рибу дійсно потравили, то наслідки такого геноциду можна було побачити неозброєним оком. Це піна на береговій лінії внаслідок отруєння води фосфатами. До речі, вона може мати різне забарвлення.
Это уже будет зависеть от вторых компонентов, которые являются поллютантами, загрязнителями. Если это железо, содержащее на коричневатый оттенок, марганец нам такой же оттенок дает. Вот. Если йод, содержащий галогены, бром, то желтоватый оттенок и так далее, и так далее.
Також дуже тяжким наслідком перевищення фосфатів у воді буде мор риби. А наразі у Дніпрі такого немає. Але ж куди тоді зникла риба?
Я думаю, что она просто временно попряталась на глубоких местах. Да, если бы это было в другой сезон, да, то спокойно бы это фосфатное превышение, загрязнение гидробионты бы пережили. Но в условиях пониженной концентрации кислорода они тяжелее это переносят.
Отже, панікувати не варто. І вже зовсім скоро кременчуцькі любителі риболовлі зможуть повернутися до цього виду відпочинку.
У вівторок Кременчуком проїхали скейтери, ролери та велосипедисти. З нагоди Дня Конституції в місті пройшов масовий скейт-заїзд, який зібрав любителів альтернативних видів транспорту з усього міста. Подробиці вже за мить.
Альтернативні види транспорту – це екологічно, спортивно та цікаво. Вже вдруге любителі скейтів, роликів та велосипедів збираються на загальноміський скейт-заїзд.
Сегодня, 28 июня, в городе Кременчуге пройдет скейт-заезд по центральной улице нашего города, по улице Соборной. Скейт-заезд за здоровый образ жизни. Мы собираем тех ребят, которые выбирают именно такой образ жизни.
И привлекаем как можно больше молодежи.
Організатором акції виступила громадська організація «I Love Кременчук». Скейт-заїзд був патріотичним, у вишиванках та з українською символікою. Цей захід покликаний показати, скільки у Кременчуці активної молоді і що саме для них у місті треба зробити спеціальний скейт-парк. Учасниками заїзду стали кременчужани самих різних вікових категорій – від малюків до дорослих. Любителі активно проводити час поділилися з нами своїми очікуваннями від заїзду.
Принимали в прошлом году участие, понравилось, не знаю, катаю на лонгборде. Очень нравится, ну, поддержать молодежь, так сказать, можно. Я думаю, такие мероприятия нужны для того, чтобы молодежь развивалась.
В этом году я решила присоединиться. Для этого полгода назад приобрела себе пенниборд, научилась на нем ездить. И вот сейчас собираются ребята. Хочу уже наконец-то это прочувствовать, понять, как это здорово, весело проехаться по центральной улице Кременчуга.
Я считаю, что такие мероприятия нужны для того, чтобы люди бросали курить, вставали на лыжи, на скейты.
Я решила принять участие в скейт-заезде, потому что будет много красивых мальчиков. Ну, я надеюсь.
Я ожидаю скейт-заезда, просто круто покататься.
Як і планувалося, скейтери, велосипедисти і ролери стартували від Палацу культури «Кредмаш», заїхали до скверу імені Олега Бабаєва і вирушили до меморіалу Героям Небесної Сотні. Там молодь виконала гімн України.
І про спорт. На футбольних майданчиках міста тривають поєдинки Кубку Дніпра з мініфутболу серед любительських колективів. Нагадаємо, що цього року у змаганнях беруть участь 19 команд, які поділені на дві ліги. Спортсмени зіграли вже 5 турів, а результати двобоїв обіцяють збереження інтриги до останніх матчів.
Під час загальнодержавних вихідних спортсмени, які беруть участь у змаганнях на Кубок Дніпра, зіграли кілька поєдинків п'ятого туру в обох лігах. У першій лізі у надзвичайно напруженій боротьбі буквально вирвали перемогу у матчі проти Інтеравто футболісти «Гаранта» 2-1. Це сталося завдяки голам Кульки і Зав'ялова. Таким чином, «Гарант» зміцнив свої позиції на першій сходинці турнірної таблиці, маючи 100% результат. Його найближчий переслідувач «Транзит-сервіс» має 12 очок після 4 ігор. Найближчої п'ятниці саме ці команди зіграють поєдинок між собою. Двобій «Транзит-сервіс» «Гарант», центральний матч туру, обіцяє бути цікавим. А ще одна зустріч у першій лізі закінчилася нічиєю. «Мастер Мілк» розійшовся результативним миром з молодіжним парламентом 3-3. Список бомбардирів ліги з 14 забитими голами очолює Валентин Цвелих, «Транзит-сервіс». За ним Сергій Зав'ялов із «Гаранту» 9 м'ячів. По 5 разів відзначилися Костянтин Мороз, молодіжний парламент, та Андрій Акуленко, «Гарант». У другій лізі мірялися силами Вікнарьов з «Енергетиком». І другі виявилися переконливо сильнішими – 5-1. У переможців м'ячі забивали двічі Гринь, а також Милашенко, Галочкін та Бірлов. Єдиний гол у складі Вікнарьова забив Леонов. Тож на чолі турнірної таблиці другої ліги «Локомотив» 4 гри, 12 очок. Різниця забитих пропущених м'ячів 22-10.
І відразу чотири команди набрали по 9 очок. Це «Стріт», «Молодіжний», «Деївка» та «Енергетик». І тільки «Стріт» має одну гру у запасі.
Погоду на п'ятницю, 1 липня, синоптики обіцяють малохмарну, місцями можливий дощ. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 21, плюс 23, вдень плюс 25, плюс 28. Літнього вам настрою, позитивних емоцій та лише приємних новин. Зустрінемось за добу.